Сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, а також дорогі земляки українці. Ми прожили з вами непростий дві тисячі двадцять третій рік, безконечні прильоти російських ракет, екологічна катастрофа, пов'язана з Каховським водосховищем. На превеликий жаль, гинуть кращі сини українського народу. І цей список можна продовжувати. Але ми констатуємо, Україна тримається. Хочу зауважити, що ми, як представники Української церкви християн віри Євангельської, найперше використовуємо потужну зброю – це нашу молитву до нашого Господа. Пам'ятаючи те, що Ісус сказав, неможливе людям, можливе Богу. Друге, ми не тільки молимося, але продовжуємо робити вагомий внесок у е, наближення перемоги. Підтримуємо всіма доступними методами і можливостями військовослужбовців, вимушених переселенців, підтримуючи і на новорічні на свята провели цілий ряд в багатьох церквах для дітей військовослужбовців такі святкові урочистості. Хочу також зауважити, як приклад цього, що робить Українська церква. Зараз наше об'єднання в селі Могилів будуємо спеціальний центр для реабілітації військовослужбовців. Дуже хотілося б допомогти конкретним людям. Одним словом, Господь допомагає різними способами через церкву як тіло своє Україні. Також хочу від щирого серця побажати в новому двадцять четвертому році миру, сімейного затишку і, безумовно, нехай закінчиться війна в цьому році. Всім Божого благословіння!